Комунальники завершують ремонт покрівлі в одному з будинків у Заводському районі, що постраждав внаслідок обстрілів з боку російських окупантів. Як відновлюють пошкоджені будівлі, дізнавалися кореспонденти телеканалу «МАРТ».
Наприкінці червня у дворі цього будинку розірвалася російська ракета. Тоді вибухова хвиля понівечила всі багатоповерхівки поблизу. Поступово будівельні бригади міста забили пошкоджені вікна. А сьогодні комунальники завершили ремонт покрівлі.
Ми сьогодні знаходимося біля багатоквартирного будинку, який постраждав внаслідок ракетного обстрілу. Нами було зроблено спочатку облаштування обрешіткою. Завдяки допомоги департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради ми облаштували тентом.
Також департамент житлово-комунального господарства надав бригадам шифер. Працівники вже перекрили дах і наразі монтують водостічну систему.
Цей шифер повністю накрили покрівлю. І сьогодні ми вже йдемо до завершального етапу і облаштовуємо лівностоки.
Нині комунальники відновлюють покрівлі ще в трьох навколишніх будинках. Кажуть, до настання холодів хочуть відремонтувати якомога більше житлових будівель, аби повернути миколаївцям комфорт. Наталя Засядько, Євгенія Гончаренко, Валерій Федченко, телеканал «МАРТ» для єНовин.